Життя кожного з нас починалося з колискової пісні, починалося з колиски. Починалося з того, що нас мама носила під своїм серцем. Розпочиналося з того, що нас мама носила на руках. Мама про нас турбувалася, мама піклувалася, мама переживала, мама за нас дбала. Але роки минають, діти виростають, дорослішають, стають самі батьками. Та, на превеликий жаль, роки збігають, батьків торкається сивина, батьків торкається старість. І це величезне щастя, коли батьків торкається старість, тому що старість дано не кожному пізнати. Але коли старіє мама вже роками, душею їй не дайте постаріть. Ми з нею зв'язані душевними нитками. Любіть її, цінуйте, бережіть. Якщо відчує старість мама в тілі, душа повинна бути молода, хоч коси в неї, наче сніг вже білі, і неквапною давно вже є хода. Хоч зупинить років вона не може, бо не вгамовані всі оті роки, душею молодіть їй допоможе наша любов, підтримка і думки. Тоді душа у мами буде квітнуть, і в ногу із роками не піде. Наша підтримка мрії заповітні, її молитва нас життям веде. Саме так материнська молитва вела і веде нас життям, тому що материнська сила, материнська молитва має незбагненну силу, і материнська сила, напевно, точно є в молитві. В тій молитві і материнська сила, і материнська любов, і материнська турбота, материнські переживання. Тому низький уклін кожній матері. Мама – це дуже зворушливо, але дуже гордо. І велике щастя, кому Господь дарував дар материнства. Я це кажу як мама двох синів. Звичайно, це дуже відповідально. Це неабиякі турботи, але це дуже велично. І це велике щастя бути мамою. Котра жінка ще не пізнала дар материнства, дай Боже, щоб Господь вам його подарував.